А от е, чи колись би ти розглядала піти на роботу до когось на класну посаду, там, чи тебе от захоплює цей підприємницький дух і постійно ця от включеність в роботу?
Саме так, підприємницький дух мені, мені цікавий. Чесно скажу, з моїм бекграундом з точки зору навчання, в мене, мабуть, єдиний шлях чи в консультанти, чи там, я не знаю, в якийсь investment banking. Це все прикольно, але працювати на себе дійсно круто. Ти розумієш, хоча це дійсно відповідальність достатньо велика, ем, але це тобі дає одночасно і свободу якусь. Ти розумієш, що ти робиш дійсно свою справу, ти відповідаєш за себе, відповідаєш, звичайно, за інших людей також. Ем, але це класний процес. Ти відчуваєш ем, ось цю взаємодію, що все, що ти робиш, має якийсь ефект, воно кудись іде, тебе веде також.